На сьогодні в Україні реєструються випадки вірусного гепатиту А. Хочу зазначити, що це хвороба із фекально-оральним механізмом передачі, і інфікуватися можна через брудні руки, можна інфікуватися при вживанні некип'яченої води, чи то при вживанні немитих фруктів, чи то при вживанні термічно необроблених харчових продуктів, особливо ті, які придбані на стихійних місцях торговлі. Я хочу зазначити, що ця хвороба, вона дійсно періодично нагадує про себе, і багато років ми не стикалися із масовими захворюваннями на гепатит А, але зараз в Україні деякі області мають вже велику кількість захворілих на гепатит А. В Запоріжжі на сьогодні фіксуються поки ще поодинокі випадки цієї хвороби, але й хочу звернутися до вас щодо перших ознак цього захворювання. Це захворювання завжди перебігає у гострій формі, і до того, як з'явиться жовтяниця, певну кількість часу, як правило, мова йде про певну кількість днів, у пацієнта відбувається погіршення апетиту, відчуття тяжкості у правому підребер'ї, відбувається іноді навіть підвищення температури, і лише потім розвиваються симптоми жовтяниці. Ці симптоми можуть розвинутися, а я маю на увазі жовтяницю далеко не у всіх пацієнтів. І тому я хочу зазначити, що ця хвороба певною мірою може нагадувати й інші гепатити. Тому для того, щоб правильно встановити діагноз, для того, щоб призначити коректне лікування у кожного окремого пацієнта, обов'язковим є лабораторне дослідження для виявлення цього процесу, для ідентифікації вірусу, який спричинив цю хворобу, для того, щоб в подальшому абсолютно цілеспрямовано призначити відповідне лікування. Тому, коли у вас е, з'являються симптоми неблагополуччя із боку шлунково-кишкового тракту, особливо ті, які маркерують е, ураження печінки, чи то е, поганий апетит, чи то тяжкість у правому підребер'ї, чи то потемніння кольору сечі, чи то поява жовтяниці, обов'язково слід звернутися до фахівців. І дійсно я е, пропоную вам звертатися до університетській клініці, де завдяки роботі мультидисциплінарній команді ми можемо з'ясувати різні причини, які призводять до подібної клінічної симптоматики.